Чому ми не поклоняємося Ганешу, чому не читаємо мантри Ганешу і чи треба це робити взагалі? Насправді ми іноді читаємо мантри Ганешу, особливо коли поклоніння стосується Дурги Деві або Господа Шиви деяким формам. Але в основному ми цього не робимо. Чому? Існує дві системи передачі ведичного знання і ведичної культури. Одна система – це традиційна індійська система, яка засновується на системі самскаріка. Це система, яка стосується кастового життя і життя традиційної культури, яка передається із покоління в покоління в сімейних традиціях. І ця система іноді відхиляється від абсолютної істини, від знання про істину, тому що вона контактує з бажаннями людей, а ми знаємо, що люди, вони схильні під свої бажання підлаштовувати навіть священні писання. Тому ця система іноді вироджується, і тому приходить Господь або посилає своїх вчителів, які живуть і приймають це знання в іншій системі, в системі парампари. Система парампари або система передачі знання через учнівську послідовність ніколи не змінюється. І ми належимо до системи парампари, яка передається через знання панчаратрики або через школу Бхагавати. І в цій системі вона використовується для всіх живих істот, незалежно ви індус чи не індус, чи ви взагалі мусульманин, там, і ви не народилися в Індії. І для всіх живих істот, хто є душа. Ця система, вона трансцендентна, вона розглядає всі живі істоти не як індусів або не індусів, вона розглядає як живі душі. І вона відноситься до всіх. Вона передається це через панчаратрику. Система поклоніння називається Панчаратрика Прадіпа. І в цій системі втіленням всіх напівбогів, втіленням Ганеші, втіленням всіх-всіх живих істот, які можуть нас благословляти, а це є головна задача Ганеші, він благословляє на поклоніння і захищає від помилок або якийсь образ на шляху поклоніння. В нашій системі ми поклоняємося гуру. Ми поклоняємося гуру, і він є втілення всіх напівбогів, і він дає розум, як правильно поклонятися, і він захищає від образ, захищає від всього несприятливого і дає благословіння, щоб все на цьому шляху вийшло, на шляху поклоніння. А молитви, пуджі, яги – це все різновиди поклоніння Господу. Тому в нашій системі ми не зобов'язані поклонятися Ганеші як Пратхама Девата, як тому першому деваті, який дає благословіння. Ми поклоняємося гуру. Перед тим, як поклонятися, ми читаємо молитви до гуру, ми пропонуємо йому нашу повагу, поклоніння, і тоді з його благословіння ми поклоняємося вже різним божествам. І це процес самий правильний. Саме правильний, навіть якщо ви в індійській системі не поклоняєтесь Ганеші, а поклоняєтесь гуру, це приймається також.